Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні відео, як на мене, буде досить цікавим для тих, хто вирощує на своїй ділянці виноград і відповідно хоче отримати гарний урожай. Будемо говорити про комплекс заходів, що необхідно провести по винограду у липні. І першим важливим заходом, що, як правило, ми маємо провести у липні, це обробка винограду після цвітіння. Я, як правило, завжди використовую наступні препарати. Далі по відео ви будете їх бачити і їхні інструкції. Це Ridomil Gold 50 грам, Фалькон, але останнім часом його дуже важко знайти у дрібних порціях, у дрібних розфасовках. Тому його я заміняю на Топаз, два пакетики по 3 грами. І Свіч, пакетик 10 грам. Якщо у вас на винограді є прояви шкідників, думаю, в цей період можна також в бакову суміш додати якийсь інсектоакарицид, той же Вертімек, який я обично застосовую. За бажанням можна підживити виноград добривом по листу, той же Плантафол. Враховуючи, що я провів огляд свого винограду і на ньому не спостерігається жодних шкідників, а універсальним добривом я буду робити підживлення винограду під корінь, то ці дві складові із бакової суміші я викидаю і буду використовувати лише зараз, уже використав, ви бачите на своїх екранах такі білі п'ятна на винограді. Це вже я провів обробку Ридоміл Голдом, Топазом і Свічем у баковій суміші. Препарати розводив на 10 літрів води. Також рекомендую вам проводити обробку у вечірній час і по сухому листу. Обов'язково слідкуйте за прогнозом погоди, щоб після того, як ви проведете обробку, не пішов дощ і відповідно не змив усі ваші труди. Плюс вище вказані препарати, друзі, коштують на сьогодні недешево. Наступним важливим чинником, який потрібно провести, це нормування винограду гронами. Що це нам дає? Це досить важливий захід, яким точно не потрібно нехтувати, оскільки завдяки йому ми послабляємо навантаження на кущ. Ми даємо можливість швидше дозрівати нашим ягодам, набирати цукру і відповідно позбавляємо шансів наш урожай бути кислим. Лоза набагато краще відповідно визріває, що в свою чергу допомагає нашому винограду краще підготуватися до зими. Уникаємо відповідно дрібних ягід, ягода буде крупна. І на сам кінець ми даємо нашому кущу можливість закласти плодові бруньки на наступний рік, що знову ж таки забезпечить нам отримання гарного урожаю на наступний рік. Тому, як бачите, нормування винограду гронами – це досить важливий захід, яким не бажано нехтувати. Санітарна обрізка. Проводимо за необхідності, якщо ви виявили на своєму винограді сухі або пошкоджені пагони або листя. Підживлення винограду, безумовно, також в цей період є дуже важливим заходом, оскільки саме зараз лоза починає віддавати свою енергію в ягоди для їх дозрівання. Дослідивши інформацію з інтернету, я дійшов висновку, що в цей період більшість фахівців, і це правильно, як на мене, радять робити акцент на фосфорно-калійних добривах. У мене це буде мінеральне добриво з акцентом саме на вище вказані компоненти. Цих добрив дуже багато в магазині.
Заходите, обираєте більш-менш вам підходяще, з меншою часткою азоту в цей період і використовуєте його. Що стосується поливу винограду, це наступний важливий захід при догляді за виноградом у липні. Особливо, коли стоїть неймовірно спекотна погода, тому в таку погоду цим заходом точно не можна нехтувати. Щодо кількості поливів, знову ж таки, тут думки експертів розходяться. Я скажу від себе, що поливаю виноград завжди у цей період по мірі пересихання ґрунту. У мене це може бути і 2, і 3 рази на тиждень рясного поливу. Звісно, у разі відсутності гарних дощів. Тут я підкреслюю саме гарних дощів, оскільки для того, щоб наситити ґрунт вологою, потрібна чимала кількість води. Також прополка бур'янів. Це, я думаю, зрозуміло, друзі, не даємо заростати нашому винограду. За необхідності можна провести допідв'язку грон, обрізку зайвого листя, якщо є ознаки загущеності грон, для їх кращого визрівання. Друзі, якщо я щось пропустив, будь ласка, діліться в коментарях, які ще заходи проводите у липні саме ви. Мені також буде цікаво, я також візьму на озброєння на майбутнє. Ось такий, бачите, чудовий виноград. Взагалі, це благородна ягода, друзі, мені подобається. Дякую, що ви зі мною, друзі. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Для каналу це дуже важливо. Ви допомагаєте його розвитку, допомагаєте бачити мені, що моя робота є важливою і необхідною для вас. І ще раз всім дякую, всім гарного дня, друзі, і до нових зустрічей.